Христос посеред нас. Кожна людина без винятку має в житті речі, які для неї є цінними. Є багато речей у цьому світі, які є необхідними для нашого земного життя, і ми ними користуємося. Є речі, які ваблять око, які хочеться здобути заради розваги, заради користування ними, заради того, щоб просто їх мати. Але поруч із тими матеріальними цінними речами, які є тимчасовими, які є тлінними і скороминущими, є ще духовні речі. І тому дуже важливо у житті людини оприділитися, що для мене є цінністю, що для мене є головним пріоритетом, до чого я прагну, що я хочу здобути у цьому житті. Господь Ісус Христос в Євангелії від Матфея говорить, яка користь людині, яка здобуде увесь світ, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Від того, що ми обираємо, залежить, яким буде наше життя. Отож, коли ми вибираємо матеріальні речі, то маємо пам'ятати, що все матеріальне є тлінним і тимчасовим, і як і наше земне життя. Коли ми обираємо духовні цінності, то духовні цінності, вони є нетлінними і найбільш необхідними є для нашої душі. Отож, Господь Ісус Христос є найдорожчою цінністю в нашому житті. І ми повинні шукати Його, наблизитися до Нього, з'єднатися з Ним. Ще старозавітній пророк Ісая казав: «Шукайте Бога, поки можна знайти Його». Найбільше багатство, найбільша цінність – це коли людина пізнала Бога, це коли людина з'єдналася з Богом, коли людина живе у Христі, а Христос живе у ній. Святий Дух – найвища цінність, дана Святій Церкві, тобто нам із вами. Святий Дух хоче жити в серці кожної людини, але він не може перебувати там, де скверна, там, де неправда, там, де гріх. Тому, коли Святий Дух приходить, він найперше розбуджує покаяння. Але Святий Дух дарований кожному, хто просить про це Небесного Отця. Про це ми читаємо в Євангелії від Луки в 11 розділі, де Господь Ісус Христос каже: «Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в Нього». І ось оце найбільша цінність. Люди, які сповнені Духа Святого, вони перебувають уже тут, в стані блаженства, а це найвища ступінь щастя. Слідуюча цінність – це Слово Боже. Слово Боже, каже нам апостол Павло, що воно живе і діяльне. Це цінність духовна, адже Слово Боже вселяє в душу надію, дає віру і вже тут на землі змінює життя людей. Є безліч свідчень людей, які провадили гріховне життя, які більшу частину свого життя провели в виправних колоніях. Але в одну мить, коли вони взяли в руки Слово Боже, коли вони почали читати, вивчати і досліджувати те, що Господь промовляє до них, в одну мить вони відчули присутність автора, тобто самого Бога. І саме це змінило їм життя та дало надію на нове життя. Сьогодні Біблія, Слово Боже, перекладено на 2527 мов та діалектів. Воно доступне у всіх куточках світу і майже на всіх мовах, які тільки існують, які існують тут на землі. Кожна людина має доступ до Слова Божого, і ця цінність духовна доступною є для кожного із нас. Людська душа. Оце є та цінність, яку високо цінить сам Господь. Ми читаємо в Євангелії Іоанна, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожний, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Бог не пожалів свого Сина заради спасіння людства. Син Божий Ісус Христос приймає людське тіло, приходить у цей світ, живе подібно, як кожна людина, як кожен із нас, всьому схожий на нас, окрім гріха. Терпить муки, страждання і смерть, щоб визволити людину від вічних мук, вічних страждань і від вічної погибелі. І саме в цьому прояв найбільшої любові Бога до людини і прояв того, наскільки Бог цінить душу кожного із нас. І тому недаремно святитель Іоанн Золотоустий говорить, що якщо би зібрати все золото, всі цінності світу, то вони не мають тієї ваги, і не мають тієї цінності, що має одна людська душа. Тому дуже важливо про це завжди пам'ятати, що Господь цінить кожного із нас. І апостол Павло в посланні каже: «Бо дорого куплені ви, не золотом, не сріблом, а найдорогоціннішою кров'ю Господа Ісуса Христа». Тому наша душа, душа людини, є цінною не лише в наших очах, але в очах Бога. І Бог хоче спасіння кожної людини, кожної душі, яка приходить до Нього, яка єднається з Ним і яка шукає Його. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, хай кожен із нас зробить правильний вибір. Хай кожен із нас має правильний пріоритет у цьому житті. Хай кожен із нас оприділиться, що для нього важніше – матеріальні цінності чи духовні. Виберіть духовні, ті, які мають важливе значення для кожного християнина. Амінь. Слава Ісусу Христу!